Мене звуть Наталія. Тут працювала в школі, працювала в сільській раді. В цьому році я з внуком була переважно. І ось 26 числа ми з ним були вдома, і коли стався приліт. А ми не підвелися з ліжка, слава Богу, бо інакше просто нас би знесло вибуховою хвилею. Зазвичай в цей момент ми з ним вже на дворі гралися, а він напередодні не спав всю ніч, і ми під ранок заснули міцно, і саме це сталося. Постраждало у нас дуже багато. Повністю знесло дах, розсипався паркан, ворота. У нас повилітали вікна, двері частково, вхідні двері. Ідемте, я вам покажу. Так, ну, гараж теж, ви бачите, гараж у нас постраждав сильно, він зараз аварійний, але ми його вирішили не перебудовувати, тому що це великі гроші, знову ж таки. Тут у нас вхід в підвал, у нас напівпідвальне приміщення, тут також вилетіли двері, навіть в самому напівпідвалі у нас повилітали вікна, попадали частково каміння, ну, саме собою зрозуміло. А ось віранда, як ви бачите, її склало зовсім. Справа в тому, що коли ми будувалися в мирний час, вона була вся під склом, дерев'яні вікна були, і ось до сюди тут тільки було забудовано. Але, на жаль, вона вся-вся розвалилася. Це, власне, віранда. Ми її зараз робили останньою за останні 2 тижні. Нарешті ми поставили двері. Я не можу вам передати, як це класно, коли ти можеш зачинити будинок. Поставили вікна. Звичайно, ми кількість вікон зменшили, тому що ніхто не застрахований від наступних прильотів, не хочеться, звичайно. Але тут ще теж багато роботи, тому що треба підбивати повністю стелю, штукатурити заново із вулиці, звідсіля. Підлога тут теж повелася. Справа в тому, що коли хлопці, які знаються на даху, які ремонтували нам дах, вони виміряли, що у нас просів будинок, скоріш за всього, від вибуху. Чому? Тому що по стінах видно. І різниця аж становила 7 сантиметрів. В будинку ми ще роботи не розпочинали, тому що треба дах нам ще багато підбивати знизу, треба на самому горищі ставити доски, тому що там теж все було потріскано, полопано. І відповідно, щоб ви розуміли, коли ми побачили, що відбулося, то у нас по факту дах підняло і поставило на місце. Ми вже це побачили по цих лініях. І якщо ось подивитися на стіни, це ми теж не зразу побачили, оце все тріщини, ось вони отак ось по всьому будинку йдуть, ідуть, ідуть, і там, і там, і там, і це все. Ну, косметично воно розіш'ється, але вже зрозуміло, що будинок пошкоджено добряче. І таких ми назбирали по всій хаті, як то можна сказати. Я з онуком була тут, в цій кімнаті. У нас оце вікно вилетіло, розкорочило його, і його частини летіли сюди, вирвало двері, двері були ці зачинені.
Так, щоб ви бачили, їх вирвало і вони влетіли буквально туди. І я почула свист нехарактерний абсолютно. Я знаю вже, як літають ракети, ми їх тут часто чуємо. Я почула свист, накрила онука, вушка йому закрила, ну так машинально просто. І потім вибух, і далі це декілька, я не знаю, секунд, це не хвилини, це реально секунди, тому що тобі не вистачає повітря, ти не можеш дихати. І мені здалося, що на мене впала стеля. Мені настільки було важко, мене стисло. І, звичайно, думки які, як дитина. Ось, а потім через якийсь час я розплющу очі і бачу двері оці, вони летять просто. І вони проїхалися, зачепили мені трішки ногу, ну, не суттєво, як кажуть, царапин жодних не було. Ось, і я зрозуміла, що потужний вибух, побачила, що нічого на мене не впало, і чую, це все летить, це скло, це все виривається, падає. Я дочекалася ще трьох вибухів, взяла онука, і ми пішли з ним в ванну. Ну, він, звичайно, бабушка, це що? Я говорю, це ракета. Ну, він не розплакався, чому я теж дуже рада. Ну, він не так злякався, можливо, через те, що він спав. Ось, але потім він маленький, але маленький дорослий, все ходив, тішав, що він зі мною, що у нас все добре, так. Так це сталося. Хто мене питає, як ти так держишся, іншим допомагаєш, тримаєшся духом. Напевне, я до цього дуже багато всього дивилася, читала. Я не забороняю собі знати більше про війну. У мене брат служить в ЗСУ, і він, коли приїжджає у відпустку, він служить саме в гарячих точках і багато чого розповідає, багато нас навчав, як діяти і так далі. Тобто, іти посеред вулиці, впасти на підлогу, накрити голову – це для мене нормальна річ. І в цей момент, коли стався вибух, я притислася, і коли ми це все прожили, я не скажу, що я була надто злякана. Морально десь я була, напевне, готова до цього. Я не скажу, що я сильно злякалася. Я, напевне, більше раділа тому, що ми живі, і що цілий онук, і все навколо обдзвонила там сусідів своїх найближчих, спитала, як вони. І я раділа, що всі живі. Ці двері були відчинені, і їх тільки бахнуло об шафку, там скло таке засклене було, і воно розбило. А так ці двері не вирвало, не покрутило, слава Богу, хоч одні вціліли, відповідно. Ну і вікна по всьому будинку десь покрутило, ті, що були зачинені, їх сильно покрутило, і ми їх змінювали повністю фактично. А в основному ми міняли всі склопакети. Дякую організації, яка, в принципі, на восьмий день уже після цього всього нам привезла, встановила, тому що мухи, комарі, це все було, звичайно, Все в хаті було. Тут у нас теж ось це вікно сильно постраждало. Це завдяки тому, що було відчинене, воно не так, ну, не вирвало його, а це викорочило геть. Звичайно, ми його теж замінювали. Ну і тут видно, що люстра, плафонів немає. Стелю всю будемо теж замінювати, як і тут, тому що воно все, ну, тут полопало, хоч тут і фальш-потолок, але ж він був цілий. А тут вже на кухні защолкуєш, а воно все одно. В одному місці защолкну, воно в іншому вилазить, тому теж рекомендують його змінювати. Ну, як бачите, в хаті роботи вистачає, що робити ще.
Ви продовжуєте тут жити, так?
Так. Ми не всі теж казали, приїжджайте, і, ну, там у нас переночуєте. А для мене лишити свій будинок, я його ніколи не лишала, тільки якщо я їздила там, коли в школі працювала, дітей возила там на екскурсії. І для мене лишити свій будинок, я готова була, знаєте, навіть якщо б тут стін не було, я б спала, напевно, тому що він для мене настільки дорогий. Це моє місце сили. Тут я заряджаюсь, тут для мене це дуже важливо. Якщо оцінювати всі збитки, я думаю, що тисяч 300 тільки, ну, ось на скидку. У нас дах, віранда, з того, що вже ми витратили і де ми що, ну, закупляли навіть з тими знижками, у нас вже це потягло за 130 тисяч. Це я так прикидувала. Да, там. Це при тому, що у нас фактично ніхто не брав за роботу. Люди робили, ну, допомагали нам, там буквально комусь чимось дітям подарунок там купила. Да. Звичайно, там хлопці, які допомагали, я їм, ну, ми готували їсти, щоб були сили працювати, тому що це важка робота, тим більше жарко, поки це розібрати. І це вивези, завези, привези, це все ось воно десь, ну, за 130 тисяч, це я ж кажу, це по тих чеках, що я зберігала, а по такі якісь міленькі я ще не рахувала. Коли, здається, тиждень уже минув, і я попросила дітей закрити банку, тому що вони відкрили. Мені було, якщо чесно, соромно відкривати. Для мене це такі речі, хоча я сама завжди всім допомагаю, і особливо там, якщо це там хворі діти, завжди там, коли я працювала, я скидувала, ну і не працювала також, якісь там підзаробітки, все одно і ти допомагаєш, бо знаєш, що людина сама не справиться. Багато є таких ситуацій в житті, коли от у мене у батьків була пожежа, і так само у них вигорів дах, і я знаю, як це важко було відновити, коли в тебе нема таких великих коштів. Тому я вирішила, що мені потрібно багато працювати, і я не знала, як це зробити. А потім мені майнула думка, що я покажу людям своє лихо, і людина за донат може прийти, а так як я людина з досвідом редакторським, я вчитель української мови літератури, у мене великий досвід, я добре знаюся на українській мові, і я вирішила зняти відео Змонтувала його, як то кажуть, на коліні і виклала в Інстаграм, у Фейсбук, і воно завірусилося, я не очікувала. Але дійсно люди почали звертатися, хтось просто казав: я хочу вас просто підтримати, і продовжували донатити. Я, правда, потім забрала карточку, мені було все-таки соромно, да, я забрала з посту карточку, лишила саме відео, люди писали, і так у мене з'явилися декілька цікавих проєктів, люди звернулися і, в принципі, задоволені моєю роботою. І зараз я займаюся улюбленою справою, наполовину з тим, що я ще допомагаю гледіти онука і заробляю гроші на відновлення будинку таким чином.